Тут робоча сила і начальник іде. Ну, по шляпі видно, що начальник, це начальник, керівник.
Ну, дорога така, як у Кучурові. Не ліпше. Ну, хто скаже, що це таке? А? Піщить, піщить, думаю, блін, що ж то піщить? Йолки-палки. Є пару четвергів в цьому, да? О, ще один.
Бля, я не накрапив.
<laughs> Тьома, ну нахуя ти, бля, корочиш, блядь, ще з самого ранку, блядь.
Антенка 5,2, 5,7.
Все, це в кишеню, блядь, і павербанк теж в кишеню.
Камеру.
Це тут не було, блядь. Все, кожному по батарейці, блядь. Давай мені шляпу, блядь. Шляпу віддай, блядь.
Слізерен.
Слізерленд. І Гриффіндор, да? Що лиш не знайдеш тут, ні? Можна до пульта переключати телевізор.
Вже відкривати.
Да. Ну що, хто шукає, той знаходить. Правильно? Правильно. Ще є, блядь. Артем, покажи це відро. Звідки це знайшов? О, Артем, де ти це знайшов, блядь?
Хто шукає, той знайде.
Правильно. Сьогодні максимально епічний день.
Розрядив першу. Максимально хіровий день на сьогодні, але що робимо? Це наша робота, бля. Давай робимо заряд, бля. Да, та й там підемо лиш, та й туди гепне, та й все. Так, я тако зроблю маленький підкоп в нашу сторону, щоб якщо що, осколки, знаєш. Так, поки Артем Валерійович робить мені заряд, я обкопав гранату, бля, вот дивіться концентрація. ГХ-1 без важеля на коло відбувся, вибуху не відбулося. Я їбу, буде там, не буде, хлопок, хуярим на місці. Готуємося до вибуху. А? Заряджай. Увага! Вибух! Розряджай. Відбій!
Плюс, дякую за роботу.
Знищили гранату.